Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами знов поговоримо про хом'яка. Вже добігає кінця сезон і є моменти, які я б хотіла вам нагадати. Тож готуємо собі щось прохолодне, бо на вулиці дуже спекотно і я не буду вмикати запис відео в процесі запису екрану, тому що мій ноутбук перегрівається і дуже-дуже важко відображає відеозапис. Тому поїхали. Так, давайте почнемо з тих подій, які зараз тривають і мають більше вагу. Так, почнемо давайте з пазлу, тому що він розпочався вчора і ще буде тривати 2 дні. Він у нас присвячений Франції, і тут такі завдання, до яких, в принципі, ми звикли, але є одне ускладнення, що тут збільшили кількість боксів, ось граничне значення 124. Нагороди маємо наступні, ось, будь ласка, такі майнери. Я забрала вже ось ці нагороди, тобто відкрила 24 бокси максимум і зіграла 25 ігор. Я порахувала, що мені, щоб забрати ось цей майнер, ще треба зіграти ігри і прийдеться все ж таки відкрити 46 боксів. Тому наприкінці відео ми з вами 10 боксів відкриємо, а там далі вже я залишу завдання на наступний день, тому що я думаю, що все ж таки буде ще завдання про витрату rlt або відкриття боксів, і в мене ще є 2 дні на відкриття цього завдання. Те, що я заберу тут, в принципі, золото, я думаю, що мені не випаде ось цей або ось цей майнер. Ну, а якщо щось інше, то окей, тому що все ж таки на спалюванні останньому я дуже багато всього спалила, і зараз треба збирати наново все. І тут у нас також на 15 і на 11, і на 15 завдань ось цей майнер. Так. Далі у нас з вами є гонка. Гонка у нас була, ну, ще триває, за виграти ігри і відкрити бокси. Ну, тобто витратити один rlt на бокси. Зараз я на 34-му місці, але думаю, що після відкриття 10 боксів буде трошки вище. Ну і на перших 10 місцях ось такі у нас нагороди, а далі вже пішло трошки гірше. Давайте глянемо, що у нас на розпродажі. Зараз з нас знов трошки вибивають крипту, тому всі пропозиції у нас за криптовалюту, за різну, але все одно. І тут навіть можна обрати, яку ви хочете. Єдине, що немає rlt позицій. Так. Є майнери, є запчастинки, і тут у нас прям комбо з таких майнерів. До речі, у мене, мені здається, є ця поличка з біткоїном. З якихось подій я збирала.
І треба глянути, де воно в мене. Ось у мене ось такий є. І, напевно, були ж у нас інші. А можливо, і ні. Можливо, мені вже наснилось щось таке. Не знаю. Ну, один точно є. Так. Ще у нас, давайте заберемо нагороду. Ще у нас триває крафт-офер, який, в принципі, зараз буває доволі цікавий. У нас виглядає наступним чином. І ось цей майнер носить хом'як найчастіше, тому я думаю, що не вартує витрачати запчастинки на ось цей. А якщо у вас є такий або не такий, то це було б взагалі круто, ось цей потужний. Єдине, що все ж таки потрібні легендарки, але я пам'ятаю, що була якась подія, напевно, спалювання, де були бокси, в яких нам випадали оці легендарки, і на попередньому крафті я таки зробила собі ось цей найдорожчий майнер і не жалкую, що не продала їх. У мене нещодавно питали в коментарях про поличку, яка у мене є найпотужніша поличка. Звісно, що зараз можу сказати, що найпотужніша поличка – це з цього сезону. Тобто ось ця велика на 4 майнери або на 8 – 20%, а така сама з цієї ж колекції на 3, вона має 30%. Єдине, що ці полички, мені здається, не продаються, хоча, може, і продаються. А якщо казати про ті, що можна купити, то я найчастіше йду ось сюди в стор і тут беру ось цю поличку на 9%, тому що і ці rlt зараховуються в події, якщо треба, ну і все ж таки 9% також непоганий варіант для полички. А далі вже ті, що випадають нам з якихось подій, то я їх оновлюю. Ну, у мене вже немає в кімнаті поличок на 2%, тобто найнижча у мене 3. Якщо є змога, то вартує все ж таки оновлювати, щоб вони ставали потужнішими. До кінця сезону у нас з вами залишилось всього лише 5 днів, і я вже зараз на 47-му рівні. Тобто мені до кінця залишилось 4, і цей тиждень я пройду скільки пройду, і якщо в мене залишиться 1 або 2, то я їх докуплю, тому що мені потрібні ці майнери, особисто оцей, я планую його крафтити. Ще хотіла вам нагадати, що в сезонний магазин у нас називається сезонним саме тому, що він триває на сезон, і РСТ, які у нас є на рахунку, ми їх можемо витратити з вами впродовж сезону. В останній день, коли сезон завершується, в нашому випадку скільки там, 4 дні залишилось, рахунок буде анульовано. Тут також доволі такий нюанс, тому що хтось каже, що в нього все списало, хтось каже, що не списало. Я вам скажу зі свого досвіду, що в мене найчастіше з сезонів Рахунок анулюється. Ну, по-перше, я все одно витрачаю всі РСТ можливі, тобто кратні 40, і в мене на рахунку залишається там, умовно, найбільше 39 РСТ. Так от, якщо в мене на рахунку 39 РСТ, їх списують 100%. Якщо в мене на рахунку залишалось там 1-2, то вони так і залишались. Хтось каже, що в нього і більші рахунки залишались, я нічого вам такого сказати не можу. Витратити РСТ вам необхідно буде, тому що їх анулюють. От повірте, буде дуже прикро, якщо у вас зараз на рахунку там тисячі, і ви їх до чогось там збирали або просто не витрачали, бо не бачили в цьому ніякого зиску, то краще зараз витратити на запчастини і продати їх всі, і тоді у вас буде більше профіту, ніж просто їх анулюють. Але з початком нового сезону, тобто буквально на наступну хвилину, коли завершується попередній, починається наступний, ми зможемо знову збирати завдання, знову отримувати RST. Ну і знову ж таки, нам вже анонсували тему, зараз ви перед собою бачите банер, який нам в чаті офіційному скинули, що присвячений буде ось цим ковбоям, ось цьому всьому подіям ось цим. Ну, не знаю, подивимось, які там будуть майнери. Можливо, вчиню так само, як і з цим сезоном, тобто спалю всі найдешевші і залишу там декілька, які залишаться. Але поки що подивимося, що буде. І на рахунок того, що у нас завершується сезон, у нас зазвичай були якісь там події як адвент-календар, так? То це у нас так само на кожен день у нас буде якась пропозиція, де ми можемо придбати щось задешево, і тим самим нас якось розраджують про те, що завершується сезон. Так от, вчора о 18 було ось ця пропозиція з бустом за 0,1 rlt, і це доволі прикольно, тому що в магазині вона коштує 1 rlt, тут був 0,1. І витратили вони, він не вмикається одразу, це також свій плюс, тому що ви його придбали і можете активувати вже в той момент, коли вам захочеться грати. І хочу вам нагадати, що воно знаходиться ось, розташовано воно в цьому меню, інвентар, і заходите в інше. Ось тут буде ваша колбочка і ось така кнопка Use, тобто активувати. І в той момент, коли ви плануєте грати велику кількість ігор, для того, щоб збільшити ваш профіт, ви заходите в це меню і активуєте. Тому що якщо ви просто зайдете в магазин і придбаєте її, то вона активується вже в той момент, коли ви її купили. Зауважте це, і це буває іноді неприємно, якщо ви не планували грати в найближчі там 3 години чи 12, дивлячись, яку ви купили.
Тому ось так. І сьогодні о 18-й заходимо, дивимося, що нам пропонують наступним. Тобто наразі, якщо ми говоримо про завершення сезону і початок нового, це все, що я хотіла вам сказати. Тобто rlt і завдання, зверніть на це увагу. Ну і як обіцяла, давайте зайдемо і відкриємо з вами бокси. До цього я відкрила, спочатку цього пазла я відкрила, скільки я там казала, 24 бокси. То у мене вийшов мінус, у мене було десь 150 rlt, тобто ви бачите, який у мене був мінус. Ну, я знаю, на що я йду, але якщо ви не готові витратити і злити кошти, то не відкривайте бокси, тому що в 98% відкриття боксів – це злиття rlt. Я йду свідомо на це, тому що мені треба закрити завдання з пазлу, взяти якесь все ж таки гарантоване місце в гонці, і мені ще треба все ж таки забрати ачівку, там продовжується завдання з відкриття боксів, і зараховуються і кейси з деталями, і ці. Тому я все ж таки хочу забрати ще ту ачівку. Ось так. Ну, що я вам хочу сказати, що ми і очікували, тобто я мінус, він і тут є мінус. Так, я продовжую майнити XRP і Polygon, на вивід ще не назбиралась, якщо потрібно буде, знову ж таки, запишу відео з виводом. Зараз в цьому немає сенсу, тому що немає що виводити. Ось так. Сподіваюсь, ваші результати набагато кращі, ніж у мене.
Дякую, що додивились саме до цього моменту. Мені дуже приємно. Можете написати якийсь коментар, поставити лайк. До речі, завтра у мене день народження, і тому всі-всі ваші реакції, вподобайки, це буде для мене як свого роду вітаннячко. Ну а якщо хтось з вас захоче привітати мене трошки більше, я в описі залишу всю інформацію. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!